Всім привіт! Раді бачити вас у нашому новому відео. Сьогодні ми зібрали для вас добірку рослин, повз які неможливо пройти спокійно. Вони зачаровують формою, дивують кольором і просто змушують зупинитись і сказати «Вау, це точно жива!». Тут є пухнасті рожеві суцвіття, схожі на хмари на світанку. Є листя, яке нагадує парасолі, крила або навіть фантастичні лапи. Є квіти такого кольору, що виглядають, ніби їх хтось навмисне пофарбував. Одна з рослин має офіційну назву лапка кенгуру. І ні, ми не вигадуємо. У цьому відео десять унікальних видів, які точно не сховаються у клумбі. Від легкої, ніби серпанок шовкової акації до глибокої, темної клоказії. Залишайтесь, попереду буде справжнє естетичне задоволення. Тож поїхали, знайомтесь із нашою дивовижною десяткою. Шовкова акація або альбіція ленкоранська. Вона походить із теплих країв Азії, з Ірану, Китаю та Кореї, але в Європі її давно вже вважають своєю. До нас вона потрапила ще в сімнадцятому столітті, спочатку як екзотика для ботанічних садів. А тепер її можна побачити в парках, на подвір'ях у містах півдня від Італії до України. Коли вона цвіте, здається, що над нею завис рожевий серпанок. Це її суцвіття, пухнасті, м'які, наче тонкі нитки світла. Є легенда, що якщо сидіти під шовковою акацією вранці, весь день буде спокійним, бо вона ніби розчиняє тривоги у повітрі. Така в неї енергетика, м'яка й гармонійна. Листя в акації складне, ніжне, воно закривається вночі, наче природа сама згортається у сон. А ще вона приваблює метеликів, бджіл і тих, хто просто хоче трохи краси й тиші. Це не просто дерево, це жива декорація. А ще рослина, біля якої хочеться мовчати. Наступна рослина – синеголовник приморський. Іноді його ще називають морським чортополохом. Походить він із прибережних районів Європи, від Скандинавії до Середземномор'я. Росте просто в піску, на дюнах поблизу моря, там, де все обпалене сонцем і засолене вітром. У Європі він не новачок, це рідна дика рослина, яка з часом перекочувала в сади як декоративна екзотика з характером. Його колір – справжнє диво, синьо-сріблястий з металевим відтінком. Залежно від світла, може здаватися то крижаним, то майже неоновим. Суцвіття схожі на маленькі їжачки, а листя – на загартовану сталь із хвилястим краєм. Усе колюче, але водночас надзвичайно красиве. Колись синеголовник висушували і тримали в домі як оберіг.
Йому приписували здатність захищати від злих сил і зберігати енергію дому. А ще його вважали символом вірності, бо навіть найсильніші вітри не могли зламати його форму. Це не м'яка, затишна рослина, це краса з гострими краями і тиша, яка нічого не боїться. Рицина звичайна. Рослина, яка не проситься в центр уваги, вона його просто бере. Її великі пальчасті листки, схожі на розкриті долоні, яскраві з глянцем, який вловлює світло, деколи зелені, а іноді насичено бордові, майже чорні. На сонці вона виглядає як жива скульптура. Цвіте рицина влітку, з липня по вересень. Квітки в неї непримітні, але справжній фокус уваги – її плоди. Яскраво червоні, колючі, схожі на маленькі їжачки. Їх неможливо не помітити. Її назва має цікаве походження. Вона походить від латинського «рісінус», що означає кліщ, бо насіння цієї рослини дуже нагадує кліща з блискучою плямистою шкіркою. Трохи моторошно, але саме це й дало їй ім'я. Рицина родом із тропічної Африки, але її швидко оцінили як декоративну, і вона розселилась по теплих регіонах усього світу. Сьогодні її можна побачити і в європейських садах. Та попри красу, це рослина з попередженням. Усі її частини отруйні. Насіння містить рицин, одну з найнебезпечніших природних отрут. Навіть кілька зерен можуть бути смертельно токсичними. Тому милуватись можна, але з повагою й дистанцією. Цікаво, що саме з насіння рицини отримують касторову олію. Після складної обробки, звісно, і вона століттями використовувалась у медицині й побуті. Рицина – це рослина з подвійною природою. Вона красива, але має гострі краї. Її поважають, а не просто висаджують для кольору. Це не фонова зелень, це жива скульптура з характером і з отруйною правдою всередині. Фатсія японська. Рослина з листям, яке ніби створене, щоб його малювали. Велике, глянцеве, ідеально вирізане, наче з графічного роману про джунглі. Форма листків, мов стилізована зірка. І саме ця форма зробила фатсію настільки впізнаваною. Її часто плутають із фіговим листям або каштаном, але вона й зовсім інша. Родом фатсія з Японії, а також частин Кореї й Тайваню. Саме звідти її вперше привезли до Європи в дев'ятнадцятому столітті, і з того часу вона стала справжньою зіркою серед декоративних рослин. Спочатку у зимових садах, а потім і просто в садах і на терасах.
Назва фатсія походить від японського слова фаці, що означає вісім. Саме стільки сегментів найчастіше має її листок. Мало хто помічав, як цвіте фатсія. Її квіти невеликі, білі, зібрані в круглі зонтики. Нічого яскравого, але виглядають вони доволі незвично. А після цвітіння з'являються дрібні чорні плоди. Її люблять не лише за зовнішність, а й за атмосферу. Бо біля фатсії завжди відчувається спокій, наче вона створює простір для дихання. Колись у Японії її висаджували біля входу в будинок, вважалося, що вона захищає дім від злих духів і приносить ясність думок. Фатсія – це про гармонію, про форму, яка заспокоює, і про красу, що не потребує ні квітів, ні яскравості. Наступна рослина – гуннера рукавчаста. Це рослина, яка не просто займає місце, вона змінює масштаб усього простору навколо. Її листя, наче парасолі для гігантів, грубі, шорсткі, величезні, з жилками, які нагадують древні річкові русла. Один лист може вирости до двох з половиною метрів у діаметрі, і він справді дає тінь, справжню прохолодну, затишну. Гуннера рукавчаста родом із південно-східної Бразилії. У природі вона росте біля води, по берегах річок і загалом біля водойм. Там вона виглядає як частина доісторичного ландшафту. Масивна, соковита, тропічна, ніби лишилась з часів динозаврів. В Європі її давно вирощують у ботанічних садах і парках. Найчастіше у Британії, де їй дають простір і вологу, і вона у відповідь створює справжнє відчуття джунглів. Названа ця рослина на честь норвезького ботаніка Гуннера, але з характером скандинавки в неї нічого спільного. Це латинська пристрасть у зеленому виконанні. У деяких культурах вважають, що гуннера – символ сили і захисту. Один її лист може стати укриттям буквально й символічно. Цвіте вона влітку з червня по серпень. Її суцвіття з'являються біля основи листя. Вони щільні, шишкоподібні, зеленувато-червоні, зібрані з безлічі дрібних квіток. На фоні гігантських листків вони виглядають скромно, але додають відчуття, що перед тобою рослина з доісторичного світу. Якщо ви колись побачите гунеру, ви одразу її впізнаєте. Лапка кенгуру або анігозантос – це одна з найцікавіших квіткових рослин Австралії. Свою назву вона отримала завдяки формі квітів, які справді нагадують лапки кенгуру, довгі, зігнуті, покриті м'якими ворсинками, немов плюшеві.
Ця рослина походить із посушливих районів Західної Австралії. У дикій природі її можна побачити на піщаних рівнинах, де майже не буває дощів, а сонце постійне. Вона звикла до спеки, вітру і бідних ґрунтів. Саме тому вирізняється своєю витривалістю. До Європи лапка кенгуру потрапила на початку двадцятого століття і поступово почала з'являтись у ботанічних садах. Сьогодні її вирощують у теплих регіонах як декоративну квітучу рослину, в основному в Австралії, Південній Африці, Каліфорнії та на півдні Європи. Квітне вона з травня по жовтень. Її квіти можуть бути найрізноманітніших кольорів – жовті, червоні, помаранчеві, рожеві, зелені, а у деяких сортів навіть двоколірні або з ефектом переливу. Кожна квітка вкрита дрібними м'якими волосками, що створюють ніжний оксамитовий вигляд. У шістдесятому році минулого століття лапка кенгуру стала ботанічною емблемою Західної Австралії. Її зображення з'явилось на поштових марках, офіційних документах і сувенірах. Її активно використовують у флористиці як яскравий фактурний елемент у композиціях. Деякі компактні сорти вирощують і в горщиках, на терасах, балконах або в зимових садах. Головне – максимум світла і трохи простору для неї самої. Меліантус великий. Рослина, яка виглядає як тропічна загадка, але за цією красою багато неочікуваного. Його батьківщина – Південна Африка. У дикій природі меліантус росте вздовж струмків і в чагарникових заростях. Йому подобається сонце і м'який клімат. Сьогодні його вирощують у багатьох країнах – на півдні Європи, в Каліфорнії, Чилі та Австралії. Іноді навіть у помірних зонах, як контейнерну рослину, яку на зиму заносять у приміщення. Меліантус легко впізнати за листям. Великі сріблясто-зелені глибоко зубчасті пластини, ніби різьблені. А якщо злегка потерти листок, з'являється виразний запах. Хтось каже, що запах арахісу, хтось медовий, а інші – тютюновий. Цей аромат не завжди приємний, але точно впізнаваний. Цвіте меліантус з травня по липень. Його суцвіття – високі червоно-бордові свічки, що здіймаються над листям. Кожна квітка виділяє густий, дуже солодкий нектар, який навіть можна побачити, якщо злегка струснути суцвіття, він падає краплями. Із квітів меліантуса добувають фіолетовий барвник, яким у деяких регіонах фарбували тканини. Це декоративне обрядове використання, яке збереглося в культурній пам'яті.
Незважаючи на всю свою красу, меліантус отруйний. Усі його частини містять токсини – листя, квіти, сік. Особливо небезпечний він для дітей і тварин. Дотик до пошкодженого листя може спричинити подразнення, а випадкове проковтування – отруєння. Тому його вирощують з обережністю, часто в контейнерах, подалі від дитячих майданчиків. Горець «Червоний дракон» – рослина з листям, яке неможливо забути. Воно темне, бордово-фіолетове, з тонкою сріблястою жилкою посередині і темним, майже чорним центром. Кожен листок як мазок пензля художника. Глибокий, контрастний, загадковий. Сорт Red Dragon виведений на основі виду, що природно росте в Гімалаях і Південному Китаї. Але сам дракон – результат селекції. Його створили спеціально для декоративного садівництва, і вже з початку двохтисячних років він завоював Європу. Особливо популярний у Великій Британії, де його використовують у тіньових міксбордерах і композиціях з темним листям. Улітку, з липня по вересень, рослина зацвітає дрібними білими або рожевими квітками. Вони легкі, невиразні, майже прозорі, але на тлі темного листя виглядають ніжно. Хоча головна роль тут усе одно і за листям. Що цікаво, протягом сезону його колір змінюється. Навесні листя світліше, з малиновим відтінком. Влітку насичено бордове, а восени ще глибше, з бронзовим і майже чорним блиском. Його вирощують і в горщиках, на терасах, у двориках, біля сходів. Він добре почувається в півтіні і додає композиції глибини й благородства. Церінте пурпурова. Рослина, яка здається скромною, але тільки поки не придивишся ближче. У неї сизо-блакитні, майже воскові стебла і м'яке сріблясте листя з плавними обрисами, а між ними справжні коштовності – невеликі глибоко фіолетові квітки, сховані під листяними приквітками, наче дзвіночки, що зберігають свою красу в тіні. Батьківщина церінте – Середземномор'я. У дикій природі вона росте на сонячних кам'янистих схилах в Італії, Греції, Іспанії. Сьогодні її вирощують у багатьох країнах – у Великій Британії, Франції, Сполучених Штатах Америки, Новій Зеландії. У помірному кліматі, як однорічник, а в м'якому залишають на самосів. І вона щороку повертається сама. Цвіте з червня по серпень. Її квіти не лише красиві, а й багаті на нектар. Церінте обожнюють бджоли, вона завжди приваблює запилювачів, і довкола неї завжди щось дзижчить. Її часто вирощують у бордюрах, у контейнерах або серед декоративних трав. Вона чудово виглядає поруч із рослинами світліших відтінків, створюючи м'який контраст і глибину. Церінте зачаровує без зайвого пафосу, спокійно, але впевнено. І саме в цьому вся її краса.
Колоказія – чорна магія. Рослина, яка виглядає, наче прийшла з тропічного світу темної елегантності. Її головна особливість – це листя, величезні стрілоподібні пластини, до шістдесяти сантиметрів завдовжки, глибокого бордово-фіолетового, майже чорного кольору. Матові, оксамитові. Вони вловлюють кожне проміння світла і змінюють відтінок від сливового до димчастого. Сама рослина може сягати півтора метра у висоту, а в теплих регіонах навіть вище. Вона формує потужний силует, який не залишає байдужим. Її батьківщина – Південно-Східна Азія. У дикій природі росте на берегах річок і болотах. Любить вологу, тепло і простір. Сьогодні Black Magic вирощують у США, Японії, Італії, Іспанії, а в прохолодному кліматі – у горщиках, щоб взимку заносити до тепла. Цвіте з червня по вересень. Квітка – це качан у жовтувато-зеленому покривалі, схожий на каллу, але прихований серед листя. Її не завжди помічають, бо головний акцент – це листя. У дикій формі колоказія ескулента цю рослину використовують як харчову культуру. Її бульби відомі під назвою таро. Проте сорт Black Magic декоративний, його не їдять, але він виведений саме на основі їстівного виду. Її використовують у ландшафтному дизайні, як фокусну точку біля водойм, у тропічних міксах або великих контейнерах. Вона чудово поєднується з яскравими та світлими рослинами, створюючи глибину, контраст і відчуття справжнього дива. Рослини дивують.